Огірки, редиска та полуниця. Ці овочі та фрукти вже з'явилися на центральному ринку.
По чому укропчик? А редічка?
Рання городина вабить покупців, говорить завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на центральному ринку Тетяна Побережник. Чи безпечні такі вітаміни, каже, щодня перевіряють її фахівці.
Ми досліджуємо їх на вміст нітратів. Це особливо важливо, тому що його споживають і купляють перві овочі і дітям, і людям похилого віку, а ми знаємо, що нітрати, вони дуже шкідливі для організму.
Любов Стась огірки вирощує для продажу двадцять п'ять років. Розповідає, добриво додає натуральне.
У нас вирощені вони на гною, кажу так, як є. Вода і, і гній закладений у ґрунт.
Її огірки сьогодні перевірятимуть на вміст нітратів у лабораторії ринку. Спочатку овоч нарізають та подрібнюють, пояснює лікарка ветеринарної медицини Тетяна Носенко.
Береться десять грамів овочів і додається п'ятдесят мілілітрів алюмокалієвих квасців.
Після змішування дослідження проводять нітратоміром. Фахівчиня каже, продукт безпечний.
Показує сім міліграмів на кілограм, що є нормою.
Ми дуже, дуже наморочилися з ними, дуже важко. Але, але, але ж є ж ефект уже, звісно, те, що ми посадили його, посадили на гною.
Всі овочі та фрукти, які продають на ринку, фахівці перевіряють щодня, говорить завідувачка лабораторії.
Підприємці чи хазяїва, той, хто вирощує продукцію, він приходить сам в лабораторію, приносить нам продукцію, ми досліджуємо і даємо експертний висновок.
Такий висновок можна попросити у продавця, аби пересвідчитися, що вміст шкідливих речовин не перевищений, додає Тетяна Побережник. Продукцію зі збільшеним вмістом нітратів до продажу не допускають.
Ми виписуємо акт вибраковки, і цю продукцію людина забирає, і, і ми не дозволяємо її реалізувати. Приблизно від двадцятого квітня по суботу в нас було дев'ять вибракованих ну, видів продукції.
Покупчиня Оксана Кузнєцова розповідає, як шукає на ринку якісні овочі та фрукти.
Стараюсь купляти на базарі у тих людей, які провірені, у яких є документи.
Конечно, меня интересует качество.
Звісно, мене цікавить якість продукції, і я завжди цікавлюся, скільки там хімікатів.
Отруєння – небезпека для здоров'я людини, яка скуштує плід з перевищеною кількістю нітратів та пестицидів, говорить лікар-гастроентеролог першої міської лікарні Лілія Лопатіна.
Потрапляючи в організм, вони окислюються і завдають нищівної шкоди нервовій системі та шлунково-кишковому тракту. Треба негайно звертатися в лікарню, якщо виникає нудота, блювання, Обільні проноси, які нічим не знімаються.
Та радить, як вберегти свій організм.
Бажано знімати шкірочку з фруктів, овочів, краще своє домашнє або в сезон. Не купувати найбільші плоди, найкрасивіші навощені. Це однозначно продукти, які вирощені на хімічних добавках, тому що звичайний плід він має бути не такий, як з картинки, а такий, як от природній.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.